Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні невеличкий екскурс по тому, як користуватися волонтерською платформою тоді, коли ви отримали до неї доступ. По-перше, тоді, коли ви заходите на платформу, ось таким чином може виглядати ваш екран. Ну, скоріш, саме таким чином він і буде виглядати. Що вам, по-перше, треба зробити, з моєї точки зору? Підніміть у обрані деякі додатки, якими ви будете користуватися найчастіше. В моєму розумінні це саме ті додатки, які пов'язані з виконанням задач. Тобто це додатки, у яких ми створюємо задачі. Тоді, коли ми отримуємо звернення від людей на допомогу, запускаємо задачу ось у цьому додатку і у цьому бізнес-процесі. Надходження. Тоді, коли ми отримуємо допомогу від компаній, які нам її додають. Саме тут ми фіксуємо задачі з такими подіями. Списання. У цьому додатку ми фіксуємо задачі у бізнес-процесі допомога, тоді, коли ми надаємо конкретну допомогу тим людям, які звернулися до нас тут, і допомогу у розрізі тих товарів та послуг, можливо, які ми отримуємо від наших постачальників. Задачі. Це окремі задачі, які ви можете виставляти між собою. Тобто за допомогою цих задач ви можете спілкуватися у волонтерському центрі. Тобто виставляти один одному задачі або самі собі. І таким чином вести діяльність у підприємстві, тобто узгоджувати там ті чи інші дії, проєкти. Тоді, коли у вас з'являється великий постачальник, наприклад, і в нього є окремі вимоги, ви можете по такому постачальнику виставляти, запускати проєкт, відповідно. І вже у цьому проєкті вести надходження, які ви отримуєте від цього постачальника, формувати звіти йому і таке інше. До речі, є деякі форми звітів, які ми вже використовували у інших волонтерських компаніях, і вони доступні як шаблони у документах. Тепер, стосовно того, як, в принципі, ще можна взаємодіяти з цим інтерфейсом. Ось тут є, вибачаюсь, Вирізати. Ви можете переміщувати іконки по столу. Ось це стіл, робочий ваш стіл. І щоб перемістити іконки одна відносно одного, ну, скажімо, продукти перемістити першими, оскільки ви з цією базою роботи працюєте, базу контактів на перший план, в принципі, виставити, оскільки саме тут ви створюєте ваші контакти, якщо це робите вручну. Або тоді, коли отримуєте їх через зовнішні джерела, тоді, коли запускається задача у кол-центрі, я використовую стандартні назви, які, в принципі, у товарному бізнесі є. Ну, тобто, ось таким чином ви можете перетягати одні значки програм відносно інших. Тобто, щоб вони перестали трястися і зафіксувалися, просто натискаєте знову ж на неї. Ще є деякі столи, і ви по цих столах для себе можете перемістити при потребі ось ці значки. Тобто продукти ви можете перемістити на десктоп продукти та послуги або залишити їх на головному столі. В принципі, згідно з тими правами доступу, які є у вас, у вас є доволі обмежені, скажімо так. Ну, тобто лише ті права, які дозволяють вам створювати контакти, вести згідно з загальною концепцією волонтерської платформи продуктову лінійку, ну, відповідним чином створювати свої категорії товарів або самі товари, робити глобальний пошук по системі, створювати документи, які вам потрібні для звітів, наприклад, перед тими організаціями, від яких ви отримуєте надходження, ну таке інше. До речі, документи ви, будь ласка, замовляйте власні, оскільки у кожної волонтерської компанії вони можуть відрізнятися. Знову ж таки, додаток, який дозволяє вам створювати, і це обов'язково робити постачальників. Я вже розказував, в принципі, у комерційній версії, як це робиться, тому зараз не буду на цьому загострятися. І, відповідно, вести ваші склади. Тобто тоді, коли у вас є декілька компаній, які, точніше, навіть не компаній, а декілька відділків, які співпрацюють на цій волонтерській платформі і, скажімо, розділені у просторі. Ну, тобто мається на увазі, що у одному там місті організації або осередок, у другому місті осередок, у третьому місті осередок, а в принципі ви об'єднані загальними там цілями та відповідно загальними постачальниками або контактами вашими. Ну, тобто таким чином ви знову ж таки, використовуючи волонтерську платформу, можете об'єднувати на ній всі взаємодії між собою. Я спробую зняти серію коротких відео для того, щоб вам полегшити роботу з цією системою. І, в принципі, для того, щоб ви розуміли, як це працює, поки що на цьому я це відео конкретно завершаю. Далі буде. Будь ласка, щоб ви отримали найбільшу користь від того, що я роблю, і від подібних відео, залишайте коментарі під відео і діліться їми зі своїми посиланнями на них зі своїми колегами і іншими людьми, кому може бути корисною ця система і, відповідно, ця платформа для взаємного використання. Щиро дякую, побачення.